Вітаю! Володимир Зеленський анонсує нову конкретику щодо миру уже в липні. дев'яносто відсотків українських військовополонених повертаються з російського полону, а Пентагон проєктує можливу участь, та що, власне, з ними буде, північнокорейців на війні на стороні Росії проти України. Зробіть донат азовцям, купуємо Хамві, броньований потужний автомобіль, американський. Скоро буде на полі бою, допомагати нашим хлопцям повертати наші території. Нам залишилось триста п'ятдесят тисяч. Тому, будь ласка, банка, картка і PayPal. Поїхали. Зеленський е, анонсував в своєму відеозверненні, яке він пише з Офісу президента, що після саміту миру є вже восьмий учасник, який приєднався до спільного комюніке. Зазвичай це невеликі острівні держави. І, як говорять західні аналітики, що найбільша перемога формули миру – це те, що, до речі, вчора журнал «Тайм» виходив по цій, по цій темі, що Україна дала згоду зустрітися з Росією до ближче до осені. Ну, ви це точно знаєте, я вам ще говорив до початку форуму. Ну, але туди прийдуть китайці, американці, німці, ну і, типу, повинні щось зробити, типу заморозки. Ну, а на травень вже навіть прогнозують вибори, і політичні партії вже сидять на телефонах, прозвонюють своїх політичних представників на місцях, мовляв, вертайтесь з Польщі, хто поїхав, будемо вриватися. Ну, от така історія зараз відбувається серед політичних партій. Що говорить Зеленський? Заради закінчення цієї війни готуємо робочі групи, вже з липня нова конкретика заради миру. От, і збільшуємо тиск на Росію заради чесного закінчення цієї війни. Ну, президенту теж треба говорити, що значить чесного і що значить справедливого. Через те, що поняття дуже розмиті, і країна зараз до кінця не розуміє, що мається на увазі. А кота в мішку ми вже купували. Тому тут діалог повинен з країною бути, от що називається, чесним. Не як <laughs> Миколи Тищенка, а саме чесним. Глава держави відмітив, пише «Українська правда», що офіційний початок перемовин з Євросоюзом щодо членства – це історичний результат. Пообіцяв, що Україна точно реалізує все, що потрібно, щоб пройтися кожним розділом відносин із ЄС і створити договір про вступ України. Ну і, власне, поаплодував президент, тому що Гаага виписала суд щодо, е, виписала ордер щодо <clears throat> суду для Шойгу та Герасімова. Насправді дуже класна історія з початком переговорів про вступ з Європейським Союзом. Дійсно історична, потужна історія, історичний старт. Ми повертаємося в європейське е- <clears throat> своє лоно в, в європейську родину, і для нас це дуже-дуже важливий момент. Головне – не стратити національний інтерес, ведучи переговори, з однієї сторони, з другої сторони, головне – не затягувати дуже довго по часу. От, тут треба і інтерес захистити, і пошвидше запригнути, бо, давайте чесно, перші роки це будуть сотні мільярдів доларів, щоб підтягнути інфраструктуру, соціальні стандарти, соціальні речі, для того, щоб, виїжджаючи з Польщі, ви в'їжджали в класну дорогу, в красиву країну, не тільки тою, якою вона є красивою, або через, через що ми її любимо, якою красивою, а мається на увазі чесні суди, чесні е, портові адміністрації, зараз вам про це розкажу, чесні чиновники і політики, відсутність е, різних коль котлет, які мільйони доларів тримають в своїх е, пентхаусах і маєтках. Бо що відбувається зараз? Світовий лідер морських перевезень відмовився заходити в порт Одеси через дії місцевої митниці. А що відбувається насправді? Компанія ем ес сі скасував перший судозахід від початку повномасштабного вторгнення в порт Одеси. Причиною стали безпідставні перевірки вантажів, а це все те, що вони любили робити до затягування митного оформлення експортних контейнерів сільськогосподарською продукцією експортних на невизначений період, через що вантаж блокується на невизначений строк та здорожчується через додаткові витрати зі зберігання та е- демередж, які можуть досягати двох-трьох тисяч на контейнері. А тепер уявіть, що у вас припливло судно на кілька тисяч контейнерів. І виходить так, що кожен день ви втрачаєте дуже солідну суму. А асоціації вже почали піднімати питання, що, друзі, мовляв, порти Великої Одеси, у нас тут ес бе у створює дрони-малюки, щоб стріляти російські судна, знищують їх на підході, а якась криса сидить в теплому красивому офісі в Одесі і каже: давай сюди на лапу, бо, бачиш, мені ж там дом в Ніцці купляти. В Ліоні хтось живе, хтось живе в Монако. Вони дуже люблять Францію. Але є проблема. Ми з вами любимо Одесу. Ми поважаємо Францію. І кожен раз критикуємо Матро, Макрона, як він вчора, уже з Путіним там щось готовий діалог вертати. А ми хочемо жити в Одесі. Ми не хочемо ні в Ніццу, ні в Монако, нікуди інше. Ми хочемо жити в Одесі і любити Одесу. І їздити туди із Києва, коли завершиться війна і буде тепле сонечко. Розумієте? А коли якісь покидьки, просто глобальні світові компанії, які, ризикуючи своїм майном, персоналом, ідуть через море, де летять ракети та дрони, і хочуть нам допомогти вирватися із цього, із цієї задниці, де ми всі знаходимось, і якась барига там сидить, То просто із Києва повинні виїхати відповідні правоохоронні органи і зробити цю людину відомою. Максимально швидко і максимально конкретно. Тому що він відбиває заходження сотень мільярдів доларів майбутніх інвестицій по завершенню війни. Ми не можемо вийти з війни зі старими правилами. Хабарників і казнокрадів на митниці бути не повинно. Ну давайте чесно, сьогодні вже з наявністю штучного інтелекту і комп'ютерних кодів оця барига там не треба. Код сам приймає кому, скільки, куди, як пройшов, пройшов, пройшов. Порт – це чим більше пройшло, тим більше заробила держава. В чинуші, який сидить там, чим більше йому принесли, чим довше він їх морозив і маринував, тим більше отримує він. Но нам таке сьогодні в країні, яка стікає кров'ю в війні, не треба. Його можна упакувати самого в контейнер, відправити, наприклад, на Лук'янівку. І там закрити це питання. Це дуже сигнальна маркерна історія. Бариг тут бути не повинно. Ні тих, які на військових нападають і доять кол-центри, ні тих, які гроші, маржу, мзду збивають з міжнародних транспортних перевізників. Ці історії треба закривати. А якщо він ще й наверх комусь носив, то так і того піджака теж треба спускати на землю. Для країни це принципово, принципово важливо. Пентагон, а ні, я ще хотів вам сказати, дев'яносто українців повернулись вчора з російського полону. Вдома це не просто слова, вдома це Україна. Сьогодні ще дев'яносто наших е- військових повернулись з полону, говорить Зеленський і Координаційний штаб з питань е- поводження з військовополоненими. Зеленський написав це в мережах. Хлопці красиві з українськими прапорами. Це воїни Нацгвардії В М С, тероборонівці, прикордонники, ті, хто захищали Маріуполь, захищали ЧАЕС, ті, хто були на Херсонському, Донецькому, Харківському, Запорізькому та Луганському напрямках. Хлопці повернулись додому щасливі, а ще більше щасливі ми, що вони повернулися. В той же час важливо пам'ятати, що не сотнями, а тисячами рахуються наші військовополонені, над якими просто чинять шалений тиск, катування, знущання, і наше завдання їх всіх повертати. Не забувати їх там і не думати, що вони там відпочивають на курортах.
Катівні на території Д Н Р, тимчасово окупованій Донецькій області, катівні на території Росії. Всю свою ненависть до України, до її гордості, до її незалежності, суверенітету, розвитку вони мстять саме якраз таки цим хлопцям і дівчатам. Тому дуже важливо їх всіх повертати. Пентагон вважає, що війська Північно-Корейської Народно-Демократичної Республіки в Україні стануть гарматним <laughs> м'ясом. До речі, цікаво, візит Путіна туди, Штати трошки засуєтили, що вони ж можуть приїхати. Ну і те, що вони кажуть, що вони стануть гарматним м'ясом, це меседж Кім Чен Іну, що типу малиш кріпиш, типу, не наривайся, тебе тут знищать. І там мова йшла із тих розвідданих, що я чув і бачив від дипломатів, п'ятдесят-шістдесят тисяч людей. Путін каже, ну давай там закрутим, замутим. Ну, вони побачили, ну, типу, повчишся, тобі ж там ще ж з півднем воювати. Ну, цей не хоче, боїться, хоче технології ядерних ракет, хоче дальні крилаті ракети, але дуже боїться відправляти людей, тому що, розуміє, ніхто з них нікуди не повернеться. Північна Корея сама любить, коли китайські добровольці, наприклад, мільйон приходить, щоб допомагати воювати, але сама нікуди вриватись не хоче. Соціальна нестабільність. Друге, це просто списати п'ятдесят шість, п'ятдесят-шістдесят тисяч солдатів, які потім можуть бути й тобі самому корисні. Але Штати одразу його попереджають. А тут якраз такою ковбойським меседжем. Я думаю, що якби керував військовим персоналом, говорить якраз представник Пентагону, речник генерал Патрік Райдер, ну от в нього брифінг був, він каже, якби я керував військовим персоналом Північної Кореї, я б поставив під сумнів відправлення своїх сил як гарматного м'яса в незаконній війні проти України. Також додав, що ми бачили втрати російських військ, але повторив, що США будуть стежити за цим. Ну і друге, всі говорять, що буде потужна нестабільність в регіоні, тому що якщо Північна Корея бере участь в війні з Україною, то і певні процеси можуть їй прилетіти бумерангом. Путін навпаки погрожував Південній Кореї, ви в Україну зброю даєте. Тоді, насправді, на той момент ще давали мало, але вони зараз активізувалися, їхні військові торгівельні представники, так звані оружейні барони, зараз забігали по Україні і кажуть, слухайте, може вам заводик збудувати, може вам ще щось. Друзі, давайте думати як спільно. Не за наші гроші, а за ваші гроші тут виробляти, коли вам треба буде потім, ми вам не, непогано швидко відвантажимо і прильотів там не станеться. Ось це, що треба розуміти. Розводити нас на гроші зараз не треба. Вигідна співпраця за ваші гроші, щоб потім вам допомогти, ми можемо, але спершу допоможіть нам. І ця формула спрацює. Вони розуміють, що якщо Росія, Китай, Північна Корея на них підуть, вони будуть шукати союзників по всьому світу. Хочете, щоб у вас такі союзники були, окрім Штатів, чия військова база стоїть в центрі Сеула?
Вибудовуйте ці співпраці, бо торгувати хюндаями в Росії і потім думати, що Україна за вас буде воювати, вриватися чи допомагати, ні, так не працює. Ми сьогодні список тих, кому будемо допомагати в майбутньому, формуємо зараз. По одному простому критерію, хто допомагав нам. Вони злякались того, що Путін поїхав в Північну Корею, тому зараз почали в нас бігати. Ой, друзі, це другий з половиною рік іде. Згадали, що тут війна. Японія допомагає з першого, а ви ні. Тому зараз треба трошки наверстати втрачене і кілька мільярдів можна передати, наприклад, в бюджет України. Цей комплімент ми зарахуємо. Можна завод поставити з виробництва артилерії або потужних танків. Північнокорейські танки класні. Одразу з вбудованими ребами, там насправді гарна техніка. Давайте сюди, а ми вас навчимо, як воювати проти дронів. Ми вам навчимо, як дронами атакувати. Поки що <laughs> боротьба Північної і Південної Кореї відбувається. Північнокорейський лідер Кім Чен Ин бере велику кулю, начиняє її лайном в прямому значенні, відправляє на південну, ще там всякі записочки. Вона розривається, на них падає. Вони йому там записки з пропагандою південно-корейською, та там розриваються. Ну от поки що так. А можуть полетіти ракети, полетіти дрони. Щоб бути до цього готовими, давайте з нами співпрацюйте. Нам треба реально допомога. Ви засуєтились, бо злякались. Хочете, щоб потім була співпраця? Включайтесь. Е, ну і, власне, Штати кажуть, що вони стануть гарматним м'ясом. Південна Корея боїться, що якщо Росія почне е, інвестувати в Північну, в них будуть проблеми. Ну, хочете уникнути проблем, ми тут. Ви знаєте нашу адресу. Україна. Ну і ще, вчора я вам читав про і розповідав про чотирнадцятий пакет санкцій, що там все працює. А сьогодні з'являється інформація, що російський мільярдер в обхід санкцій купив собі в Євросоюзі елітний літак за сто десять мільйонів. Все нормально, Airbus, Neo, триста двадцять, А триста двадцять Neo. Ну от він там все під санкціями, але типу спочатку купили його в Європі для однієї країни, потім для другої, потім для третьої. Все це проходить через, зрозуміло, що Середню Азію, ну і в кінці ніхто нічого не знає, все нормально. Ну так не працює, друзі. Просто вони спочатку купляють його на Сан-Маріно, потім на Мальту, а потім через Середню Азію вже заганяють в Росію і можна літати по всьому світу. двадцять п'ять пасажирів, супер лакшері, можеш літати. Ніякі санкції, виявляється, не працюють. Друзі, треба щось з цим робити. Ви нам обіцяли, що санкції суперпотужні, чотирнадцятий пакет. Тепер що, будемо занепокоєні готувати п'ятнадцятий? Розумієте? Тому Європейському Союзу теж треба трошки бути більш об'єктивним. Коли хочеш задушити чужу економіку, наприклад, іранську, її задушили. Там літаки стоять просто в полурозібраному вигляді, ніхто внутрішньої авіації практично не має. Літають, але всі розуміють, що долітає тільки кожен другий. Ось так повинно бути з Росією. А те, що ви зараз робите, це просто імітація. Вибачте на слові.
Друзі, це все. Це вся оперативна інформація. Я хочу вам побажати класного дня, запитати, як ви думаєте, які нові, скажімо так, інновації щодо миру в липні запропонує Зеленський, а це, до речі, вже менше, ніж через тиждень. От, напишіть в коментарях, дуже прошу, зробіть донат для хлопців-азовців. Залишилось триста п'ятдесят тисяч. Зазвичай такі цифри ми з вами щелкаємо дуже красиво, як горіхи поліські. Тому, будь ласка, включіться. сто, двісті, триста, п'ятсот – це дуже-дуже крута допомога. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.